Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми маємо першу неділю Великого Посту. Перша неділя Великого Посту, що називається неділею православія або неділею отців Сьомого Вселенського собору. Сьомий Вселенський собор у Нікеї був у 788 році. Це є останній собор, цікаво, це є останній собор, який церква відбула ще разом. Після того вже не було ні одного собору, де би церква була разом відбула. Це був останній собор, де ще не було поділу на православних і католиків, де церква ще була одна, одна. І в 1054 році стався отой розкол на східну і західну церкву. Тому ми святкуємо отой собор ще так само, як знак єдності між Сходом і Заходом. Цей собор відбувся з тих причин, що на той час дуже сильно поширилася ота єресь іконоборців, людей, які виступали проти ікон. Всі ми добре знаємо, що в Старому Завіті не можна було малювати образ Бога. Книга Виходу, 20 глава, 4 стих, чітко забороняє: ти не маєш права робити собі якісь образи. Бог був вище від образу. Бога не можна змалювати. Це Бог Вселенної. Це Бог, який все сотворив і всім управляє. Вдумайтеся в те слово. Не Дюссельдорф, не церкву збудував, а все сотворив і всім управляє. Все, всю вселенну. Оті всі галактики, оті всі сонячні системи і так далі, де ми навіть не знаємо, чи воно має закінчення, чи воно не має закінчення. Оту велич не можна було змалювати. Її не можна було десь помістити в якийсь маленький там, я не знаю, там образочок або ще щось. І тому цілий Старий Завіт базувався на тому, на отій величі Бога. Уявляєте, на горі Синай. Люди хіба доторкалися до гори Синай і помирали. Там був Бог, отакого Бога вони бачили в Старому Завіті. Але цей Бог був тим Богом, якого люди боялися. Тому, коли Мойсей прийшов під гору Синай, коли вони прийшли під гору Синай, вони всі його просять: «Йди ти на гору, бо ми боїмося, бо як ми зараз хіба туди ступимо і вмремо. Йди ти на гору і говори з Богом». Вони боялися Бога, того, який їх вивів із єгипетської неволі, той, який так хотів бути з тим народом. Але народ його дуже сильно боявся. Це є Бог всемогутності. І саме на тому базувалося, що в Старому Завіті в нас немає якихось образів Бога. Старий Завіт минувся. Прийшов Ісус Христос. Сталося оце воплочення. Сталося щось таке, що ми з вами всі ще навіть не можемо до кінця оцінити. Отой Бог, який був в Старому Завіті, той всемогутній Бог, який все може, все сотворив і всім управляє, стає малесенькою дитиною, яка не може контролювати нічого, навіть самого себе.
Відбулося це все навіть не там, де людина могла би собі це уявити. Це відбулося не в якихось палатах, не якісь, я не знаю, там це відбулося у звичайній стаєнці. Здається, Бог позбув себе всіх тих атрибутів, які він мав у Старому Завіті. Всемогутності, всесильності, всезнаючості. Він стає малим, слабким, навіть говорити не може. Він стає отою маленькою дитиною у Різдві. Це є та послання для людини. Він стає таким, як є. І це дає нам, бо це народилася жива дитина, жива людина. Ця людина виросла, яка 30 років жила собі, працював як звичайний столяр і так далі. І після тих 30 років він виходить і починає ту свою проповідь. І це дає нам підставу сказати, що ми бачили Бога. Це дає нам підставу малювати оці ікони, ті, які стоять там. Ми маємо право. Бог воплотився, Він показався людині. І ця підстава була тим, що люди почали малювати ікони. І людина є як людина. Вона готова навіть найкращі і найцінніші, і найдорожчі речі часами так обходити, що в кінці завжди виходить щось не так. Десь до 6 століття не було якихось великих проблем. Але починаючи від 6 століття почалося надуживання. Почалося перше таке, що ікони малювали хто як собі хотів. Не було якогось такого стилю, так як є тепер. Якщо бачите отой наш іконостас, ікони приблизно всі мають якийсь певний свій стиль. Тобто вони відрізняються, звичайно, там якимись такими, ну, кожний той іконописець пише, є в свою силу того, які свого таланту і так далі. Але якийсь певний стиль зберігається, кольори і так далі, і так далі, і так далі. Того ще не було, тому малювали ікони, які хотіли. Хто як хотів, хто скільки хотів. А ще найгірше, що почали прославляти вже не того, хто на іконі, а почали прославляти саму ікону. Ми маємо такі різні передання, що там навіть до хліба і вина докидували трошечки тої ікони, щоб освятити його. Тобто не Слово Боже освячувало, а ікона почала освячувати. І через оці надуживання дуже почалася ота величезна течія отих іконоборців, які сказали: Бог в Святому Письмі заборонив нам його малювати. Так тривало аж до 787 році, до того останнього собору у Нікеї. І тоді, коли зібралися святі Не всі з них стали святі, але в кожному разі єпископи цієї церкви, вони сказали: «Бог дав нам підставу. Він показав нам своє лице. То чому ми не маємо права його малювати?» І тут ми доходимо до того найцікавішого і найважливішого. Ми не прославляємо ікону, ми прославляємо того, хто є намальований чи написаний на тій іконі. І це є те, що би я хотів, щоб ми взяли сьогодні як перше із нашого цієї неділі. Бо бачимо і в нас таку легеньку тенденцію до того, що вода посвячується, ікона посвячується і так далі, і так далі, і так далі. І відхід від того, що посвячується не вода, а посвячується людина. А вода є тільки символ того, що людина освячується. Цінність ікони не є в тому, з яких фарб вона намальована або на яких дошках, а цінність є в тому, хто є змальований на тій іконі. Доки ви маєте якусь фотокарточку якоїсь вашої рідної людини, правда? Хтось свого чоловіка, хтось свою дитину, хтось свою маму, хтось свого тата. Та фотокарточка має цінність тільки до того часу, допоки ви пам'ятаєте про ту людину, допоки ви її знаєте. Ви ніколи не будете носити в себе, десь біля себе чи тримати в себе на столі фотокартку якоїсь людини, яку ви не знаєте. Ну, можна. Є й таке, до такого доходить ті, хто там дуже люблять якогось там співака чи ще щось, то собі ставлять там. Але в кожному разі та фотокартка не має для вас цінності. Та має цінність, якщо ви її знаєте, ту людину, якщо ви її любите, якщо ви маєте з нею відносини, стосунки, тоді та фотокартка має для вас цінність. Ось це було те послання отців Нікейського собору. Ми не малюємо, і цінність не є в тому, яким талантом і так далі була намальована ікона. На іконі є зображений видимий Бог. Той Бог, який став людиною, щоби пояснити людині: людина, ти не мусиш боятися, бо Старий Завіт минувся. Вчися Бога любити. Бог став людиною, щоби людина стала Богом. Щоби людина пізнала в собі ото божественне, що кожен із нас носить в собі частицю Божого Слова. І цінність того Євангелія, і цінність отих ікон не є в тому, в яких обробах вони написані, не є в тому, на якому папері. А Євангеліє — це є послання, це є лист Бога до кожного із нас. І в тому листі, не знаю, наскільки це є науково доказано, але в кожному разі є передання, що в тому листі Бога до людини є 365 разів сказано: «Не бійся».
Нам навчитися би Бога не боятися, а любити. Ми би багато речей в житті своєму зробили по-іншому. Не зі страху, а з любові. Знаєте, зі страху можна дуже багато речей робити. Зі страху можна ціле своє життя прожити, чи можна ціле своє життя прожити в страху, в страху перед тим чи перед іншим. Але з любові можна створити ще більше. Каже апостол Павло: навіть якби я говорив на всіх мовах світу, а не мав любові, та й каже, як той дзвін чи та мідь, по якій ви вдарите. Звук є, але воно не доносить певних сенсів. Каже, навіть якщо б я все своє майно роздав, але не мав любові, я не мав би ніякої заслуги. Вчитися і вміти любити Бога. Дивитися на себе, на своє життя. Дивитися на той весь довколишній світ. Не на якусь таку клоаку, де люди постійно самі товчуть одні одних, а дивитися на нього як Боже сотворіння. Що Бог це сотворив. Він сотворив світ саме таким для кожного із нас. Бог сотворив навіть ту людину, яка стоїть біля мене. Уявляєте собі, двоє людей, які ніколи в житті не бачилися, не знаються, живуть роками разом. І та одна людина є створена саме для тої людини. Чомусь ти, Юрку, взяв собі Марту, а не когось іншого. Якраз в тому полягає ця суть. Бо така Марта була створена для тебе, а ти був створений для неї. І так в кожному із нас. Навчитися дивитися, цінити те, що ми маємо. Ми би набагато в житті, чи ми життя наше, якість нашого життя була би набагато ціннішою, бо ми б вміли навчитися цінувати ту людину. Саме для цього є оці атрибути. Молитви, Євангеліє, ікони. Це є все те, що має нас трошки вести, крок далі робити, щоб ми могли глибше пізнати Бога. Ще раз, ота ікона є цінна тільки тоді, коли я знаю, хто там є. Це є наша фотокарточка нашого рідного Бога, який є між нами живе, який живе в нас. Бо якщо в нас не живе Господь Бог, то там поселиться інший дух. І ви знаєте, що той дух не завжди буде тим духом, який буде приводити нас до миру. Цей дух — це є дух страху. Диявол дуже сильно послуговується страхом. Бо зі страху людина може тут також багато зробити. Оці причини, розумієте, не наслідки, не те видиме, те, що ми бачимо, оте видиме, що ми чуємо в нашій літургії і так далі, це є все середники до того, щоб дійти до тої нашої невидимої душі, щоб в тій нашій невидимій душі могти посадити ото зерно віри до Бога. Бога, який все сотворив, всім управляє, має всі оті атрибути Старого Завіту, він не змінився. Він змінив своє відношення до нас. Бога, який стає отим малесеньким хлібом і вином.
Уявляєте собі? Там нема нічого вже божественного. Він не має тої сили, він не має того страху, він настільки присмирив себе, що він стає отим малесеньким частичкою хліба і вина. Як я це буду приймати з гідністю, з любов'ю до нього, що він пройшов таку далеку дорогу із того космічного сюди, в наше земне, і буду вчитися любити себе, любити тих, хто є біля мене. З любов'ю. Ті заповіді любові, вони так і, як би сказати, не саме в такому порядку стоять. Навчися любити Бога. Навчися любити Бога, навчися любити ближнього. Навчися любити ближнього, навчися любити себе. Я трошки поміняв. Навчися любити Бога, навчися любити самого себе, і тоді будеш вміти любити ближнього. Це є те послання, яке Господь залишив нам тут словом, а там для нашого ока. Амінь. Слава Ісусу Христу!